Всім привіт, друзі! Хто пам'ятає, як ми саджали помідори на розсаду. Отака вже у нас розсадка. Зараз будемо пересаджувати її по грядкам. Додали ще один парничок. Щось тут нам не сподобалось. Одна воно грядка геть не вилізла, і там поганенько. І досадили, ну тут взагалі якось ще гірше. Воно, бачите, по краям отакі є помідори, а всередині взагалі немає. Так, ну що ж, друзі, дивіться, вже залили, пролили водою нашу розсаду томатів. Далі підготували, воно салатик який дивовижний. Підготували ми компостну землю для підживлення, скарлупу яєчну і вибрали такий день, щоб не було сонця. У нас зараз затягнуто. Це дуже файні погодні умови для висаджування розсади в грядки. Ми хоч і робили загартування нашої розсади сонцем, але все одно краще пристрахуватися та вибрати більш, скажімо, таку похмуру облачну погоду, щоб не перепекти нашу маленьку розсаду і, ну не скажу, що вона маленька, і таки ж таки було менше стресу. Всім гарного дня, підписуйтесь.